І всім привіт! Це я Пантера ТV, і я б хотіла подякувати за те, що на мене підписався 39-й підписник. Та-та-та, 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 та-та. Дякую тобі дуже велике. Дякую, що ти на мене підписався. Так, ну а тепер до трошечки іншого такого, більш ділового. Це, коротше, я захворіла, і тому ще деякий час відео не будуть виходити. І я помітила, що після одного з моїх відео, там, де я дякувала підписникам за те, що вони на мене підписалися, після цього відео стало 41 підписник, але тільки я не могла їм подякувати, тому що я захворіла була. Але я можу сказати ось цьому 39-му підписнику дякую, тому що інші декілька підписників вирішили, що ага, я їх не вітаю, значить, треба відписатися. Ну, добре, це їх справа, я їм не забороняю підписуватись, я їм не забороняю підписуватися, не відписуватися, не підписуватися. Я їх не примушую силою ставити лайки, це їхня справа, я нічим не заважаю, я не можу ними керувати. Тому хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Але якби ставте лайки за мої старання, я стараюся. Але все ж таки я ж не примушую вас, я просто прошу. Значить, це не дуже обов'язково, але все одно треба. Так, і до речі, ви тільки гляньте, скільки я спала, що вийшов новий сьомий сезон. І я цього не знала. Тому що телефон мій не казав мені, що з'явилася обнова. І дивіться, залишилося тут 22 дні. Всього 22 дні. Ох. І ось все, що я пройшла. Так, навіть до 10 рівня не дійшла. До речі, трошки ти зараз вибачаюсь. Кашлянути було потрібно, але не кашлянула все-таки. Дивіться, ось такий новий пет. Ось такі дуже класні, напевно, емоджі з привидом. Капелюшок. До речі, ще додали ось такі ось капелюшки і одяг прикольний. А, це, до речі, відтінок на пета павука.
Ось такі, ось такі. Ще один відтіночок, відтіночок, ще один капелюх, відтіночок. Ну, коротше, не дуже цікаво. Але ось скін ось такий на конячку у платному сезоні. Відтіночок, одяг ось такий. Відтінок на пета платний, звичайно ж. Ну і безкоштовний скін на тигра ось такий ось. І в платному сезоні ще ось такий приятель кажан. А, і ще одяг забула показати, не побачила. Відтінок. Ще відтінок. Скін, начебто на лева. Платний ось такий відтіночок, одяг, відтіночок. А в безкоштовному ще ось такий і ось такий одяг. Так, ну на цьому все. Я не можу просто далі знімати, тому що я захворіла. Як видужаю, так буду знімати. До речі, хочу вам сказати, що є можливість, що я скоро зроблю якесь прикольне відео, сюрприз вам буде. Але це не точно. Не точно. Коротше, всім до зустрічі.